Сьогодні 24 жовтня 2025 року. І цей день п'ятниця. Він знаходиться під заступництвом планети Венера, і в езотериці він вважається найсприятливішим часом для всього, що пов'язане з гармонією, красою, любов'ю, творчістю та матеріальним благополуччям. Венера, або римська богиня кохання та краси, наділяє цей день особливими вібраціями. Це час для посилення романтичних зв'язків, примирення, пошуку партнера та налагодження гармонії у родині. Енергія сприяє флірту, побаченням та глибоким, щирим розмовам. День ідеальний для будь-яких процедур, пов'язаних із доглядом за собою. Манікюр, зачіска, оновлення гардеробу. Вважається, що все, що робиться для краси у п'ятницю, має довготривалий ефект. Також п'ятниця тісно пов'язана з матеріальним світом та примноженням. Енергія сприяє здійсненню покупок, особливо предметів мистецтва та одягу, інвестиціям у красу та комфорт, а також притягненню легких грошей. Що робити у п'ятницю? Проводити ритуали на притягнення любові, запалювати рожеві або червоні свічки, дарувати квіти, медитувати на сердечну чакру анахату, купувати собі щось для задоволення, наводити лад у гаманці, присвятити час хобі, малюванню, співу, танцям. Венера посилює натхнення та здатність створювати прекрасне, створювати навколо себе комфорт і красу, оточувати себе приємними ароматами та насолоджуватися смачною їжею, не переїдаючи. Головний принцип – у п'ятницю слід культивувати задоволення, гармонію та радість. Чим більше ви насолоджуєтеся життям, тим більше венеричної енергії притягуєте. Уникайте важкої фізичної праці та негативу. Місяць у Скорпіоні наділяє людей активністю, нетерпимістю, примхою, десь навіть агресивністю та підвищеною чутливістю до образ. Люди схильні піддаватися сильним переживанням, збудженістю та готовністю до сварки. Дехто каже, що місяць Скорпіони накладає певний друк пристрасті на все те, що замислюється, планується, робиться. З іншого боку, посилюються сумніви, недовіра та підозрілість. Тому не бажано в цей період з'ясовувати стосунки, піддаватися почуттю ревнощів або давати привід. Загострюється сексуальний потяг, проте бажано не піддаватися йому так.
Ці дні вважаються несприятливими для інтимних зустрічей. Для всіх справ та занять характерна ґрунтовність, підвищується інтерес до всього таємничого, містичного та забороненого, пробуджується ясновидіння та посилюються здібності медіуму. Місяць, що росте в Скорпіоні, вкрай важливий період для взаємин. Партнери потребують підтримки, підтвердження правильного курсу. Все, що ви позитивно закладете в цей період, дасть дивіденди в майбутньому. Можна виправити допущені помилки у минулому. Люди найбільш податливі у період, але будьте обережні, інтуїція зростає, тому почуття мають бути справжніми. Ідеальний час для тантра-йоги. Однак треба сказати, що період досить вибухонебезпечний, не можна брехати та маніпулювати. Третій місячний день, категорія та опис, символ леопард, що готується до стрибка. Ключова енергія – напір, боротьба, активність. Характеристика – дуже активний, навіть агресивний день. Це час, коли пасивність протипоказана. Енергія починає потужно зростати, і її потрібно спрямувати у конструктивне русло. Що рекомендовано: фізичні навантаження, спорт, рішучі дії, захист своїх інтересів, робота з металом, наприклад, заточування інструментів. Що не рекомендовано – бути пасивним, боятися конфліктів, треба дати відсіч, проявляти неконтрольовану агресію. Руна Вуньо, що випала для цього дня, це одна з найпозитивніших рун старшого футарка, і енергетика пов'язана з радістю, задоволенням, гармонією та успішним завершенням періоду зусиль. Якщо руна Вуньо випадає як руна дня, це має таке значення радість та гармонія. Цей день буде наповнений відчуттям щастя та внутрішньої гармонії. Вуньо обіцяє, що ви будете задоволені результатами своєї роботи або поточним станом справ. Це може бути тиха, спокійна радість, а може й привід для справжнього святкування. Вуньо часто вказує на те, що період боротьби або зусиль добігає кінця. Ви можете отримати бажаний результат або відчути, що нарешті досягли певної мети. День сприятливий для того, щоб пожинати плоди своєї праці. Руна підкреслює важливість спілкування та дружніх зв'язків. Це чудовий день для зустрічей з друзями, проведення часу з родиною або роботи в команді. Гармонія пануватиме у ваших взаєминах із людьми. На емоційному рівні день принесе оптимізм, легкість і почуття приналежності. Якщо вас щось турбувало, Вуньо обіцяє, що ви знайдете розраду або рішення, що варто робити в цей день, коли випадає руна Вуньо. Святкуйте!
Знайдіть привід, щоб порадіти життю, навіть якщо це дрібниця. Спілкуйтеся. Приділіть час близьким. День ідеальний для побачень, дружніх посиденьок чи корпоративних заходів. Діліться радістю. Ваша позитивна енергія сьогодні може бути заразною. Будьте щедрими на посмішки та підтримку. Підбивайте підсумки, озирніться назад і оцініть свої досягнення. Вуньо вказує на те, що можна відчувати гордість за пройдене. Поради на цей день. Основний фокус дня на активну радість та конструктивну трансформацію. Сьогодні ваша головна задача – спрямувати потужний внутрішній імпульс у русло гармонії та насолоди, уникаючи конфліктів та деструктивної поведінки. Дозвольте собі бути щасливими. Відкрийтеся для радості у простих речах. День сприятливий для святкування та внутрішнього миру. П'ятниця, як день Венери, посилює це. Займайтеся творчістю, приділіть час догляду за собою та оточіть себе красивими речами. Це чудовий день для зміни зачіски або створення гармонійного образу. Сприятливий час для приємного спілкування з близькими та друзями. Вуньо допоможе зняти енергетичні блоки та викликати взаємні почуття. Вуньо також символізує насолоду від завершеної роботи та відновлення сил. Не забувайте про відпочинок. Це початок активного місячного періоду, коли енергія б'є ключем, але вимагає дисципліни. Що варто робити? Направити агресію в спорт. Тримісячний день найкращий для занять військовими мистецтвами тай чи карате або будь-яких активних тренувань. Агресію та внутрішнє напруження трансформуйте у фізичну дію. День сприятливий для роботи, пов'язаної з металом, або для заточування ножів, інструментів. Символічно це означає заточування своїх навичок. Використовуйте день для викидання мотлоху та очищення простору як фізичного, так і емоційного. Сприятливі очисні процедури для організму, наприклад, сауна чи трав'яні відвари. Небезпечна частина ремонту. Якщо плануєте ремонт, добре виконувати ту частину, де потрібно демонтувати або руйнувати старе, чого варто уникати. Емоційна напруга Скорпіона, посилена енергією третього дня, може призвести до сварок. Контролюйте себе, уникайте з'ясування стосунків і нетерпимості. Руна Вуньо попереджає про ризик перейти межу через неадекватне емоційне збудження. Зберігайте певні рамки у святкуваннях та насолодах. Скорпіон підвищує ймовірність травм та аварій. Будьте особливо обережні з інструментами в метро та при роботі під землею. Фінансові операції краще відкласти.
Поради для здоров'я та енергетики: приділіть підвищену увагу ділянкам потилиці та вух. Займіться чищенням кісток за старовинними рецептами, відварами. Дуже сприятливо прийняти сауну або паритися. Це допоможе збалансувати надлишкову енергію. Якщо ви хочете підсилити енергетику Скорпіона для трансформації, використовуйте чорний та глибокі червоні кольори. Додайте елементи, які приносять вам радість.